Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. Вітаю всіх з наступаючим 2024 роком. І сьогодні розпочинаємо цикл відео про те, чим же цікавий, чим незвичайний, чим по-особливому прекрасний цей рік, які є у нього потенціали, які чудові можливості і які періоди нам краще перечекати, звернути на них особливу увагу, або ж загалом розібратись з тим, чому ми саме до цих проміжків часу ставимось з особливим острахом. Спочатку мова піде про те, що 24-й рік високосний. Зазвичай ми звикли лякатись таких років з таким присмаком певної тривожності зустрічати 29-й день лютого і спробуємо розібратись, трошки вникнути в те, що ж саме вкладає астрологія, принаймні, в цей день. Так от, високосний рік буває раз на 4 роки. Звідки ж таке поняття? З чим пов'язана поява високосного року в календарях? Загалом, слово календаріум з латині перекладається як боргова книга. І от у Древньому Римі жерці першого числа кожного місяця або ж першого числа кожного року виходили на площу і нагадували у своїй промові людям про необхідність сплати боргів. Таким чином, календар у Древньому Римі, який існував з давніх часів, накопичив у собі як такий вектор цілеспрямований конкретної хроніки, відстежування сплати данини своєму володарю, так само почали накопичуватись і спостереження людей за тим, що погодні умови, зміна сезонів іде в різнобій із наступанням кожного нового місяця. І от Юлій Цезарь, прийшовши до влади, дав завдання олександрійському астроному Сузірену розробити новий календар, який ми на сьогодні знаємо як юліанський. Юліанський календар включає в себе, зокрема, місяць Джулай, іюль, липень.
Цей місяць має 31 день і названий, зрозуміло, на честь Юлія Цезаря. Саме тоді розуміли астрономи, що оберт Землі навколо Сонця здійснюється за 365 з хвостиком днів. І от кожен рік включав в себе 365 календарних днів. Але ж ці хвостики символічні накопичувались, і для того, щоб погодні умови і землеробство, скотоводство, і загалом цикл робіт співпадав із тим, що відбувається у навколишньому світі, було започатковано таке правило: всі символічні часові хвостики збирати в купу в одну добу, яка мала стверджуватися один раз на 4 роки, який став називатись високосним. Коли до влади в Римі прийшов імператор Октавіан Август, він також захотів створити місяць на свою честь, і щоб ні в якому разі цей місяць не був коротший за місяць липень, іюль, названий на честь Юлія Цезаря. І місяць август, серпень, Огест був таким чином змінений у своїй тривалості на 31 день. Але ж оцей один день забрали від лютого. І лютий, який містив у собі 29 днів зазвичай і 30 у високосний рік, тепер став містити менше 28 днів зазвичай і кожен четвертий рік 29 лютого. Так от, таким чином поняття взагалі високосного року з'явилося у нашому літосчисленні. Вже у XVI столітті Папа Римський Григорій XIII започаткував Григоріанський календар, оскільки до цього часу вже 10 діб відхилення накопичилося у календарній системі, і почали люди помічати, що необхідно або коригувати юліанський календар, оскільки похибка була неточна. Ось цей саме хвостик, він астрономом Созіреном був прорахований неточно. І треба або міняти юліанський календар, або ж необхідно створювати новий. І ось саме тоді з'явився так званий Григоріанський календар, яким ми користуємося на сьогодні, принаймні у державних структурах. Так от, Книга зобов'язань, боргова книга, календар. Що ж символічного такого несе високосний рік, включаючи це поняття? Справа в тому, що накопичення саме цих невеликих проміжків часових, за які відповідає, ними опікується планета Сатурн, дає нам розуміння того, що раз на 4 роки в певний момент календарного часу, в певний рік, ми маємо прожити додаткову добу. Тобто наша земна карма має ще один спосіб для реалізації, ще одну можливість втілитись у життя і таким чином показати нам, що ж ми заробили, або що нам ще необхідно зробити, що виправити. І таким чином ми якби проживаємо додатковий день у буквальному і в астрологічному сенсі. Планети мають над нами силу в цей час і в першу чергу Сатурн. Та частинка нашої карми, яка ніби дрімає, не існує для нас у хронологічному порядку 3 роки підряд, вона проявляє себе на четвертий рік. Такий символізм цього дня. І у православ'ї, зокрема, цей день називається Касьянів день, день преподобного Касіяна. І з давніх давен цього дня звикли боятись. Справа в тому, що Касіян здавна вважався похмурим, недобрим, злим чоловіком, який дивиться з-під лоба так, що аж мурашки по шкірі і хочеться тікати кудись, аби цього погляду не бачити. Це пов'язано з такими приповідками, які говорять нам, що одного разу Касіян ішов по дорозі, сподіваючись, що після смерті він потрапить у рай, і побачив чоловіка, який не міг витягнути свого воза із багна, із бруду, як він не намагався. І от Касіян пройшов повз нього і далі собі думав про дорогу в рай. Бог розлютився на нього і висловив свою думку з приводу такої ситуації, що про Касіяна будуть згадувати лише один раз на 4 роки, і то з острахом. Інша легенда говорить про те, що одного разу Касіян з Іваном рибалили на озері і побачили, як один із рибалок тонув.
І тільки Іван прийшов на допомогу тому рибалці, а Касіян на цю подію не звернув уваги. І саме тоді Боженька вирішив, що Івана будуть почитати тричі на рік, а Касіяна лише один раз на 4 роки. Взагалі, у повір'ях Касіян вважається таким, що може своїм поглядом просто знищити, вбити, наслати біду або ж смертельну хворобу. Не тільки на людей, а й на худобу. Тому 29 лютого споконвіків люди до сходу сонця з дома не виходили. Так само закривали худобу і не випускали її, поки не вийде на небосхил сонечко. Крім цього, не відкривали навіть віконця для того, щоб ніяким чином Касіян не міг зиркнути своїм оком. Казали у народі, що ти Касіяном дивишся, якщо людина дивилася з-під лоба, похмуро і нагадувала своїм виглядом преподобного Касіяна. Але ж звідки тоді таке ставлення, преподобний Касіян, звідки таке розуміння? Справа в тому, що є і повір'я, яке виправдовує Касіяна і говорить нам про те, що преподобний Касіян сумний, похмурий, сердитий зовсім не тому, що він не догодив Богові, а справа в тому, що він виконує дуже специфічну роботу на небі. Він контролює, б'є молотом чортів всі 3 роки, для того, щоб у них не було часу і ніякої можливості замислити якусь кривду стосовно людей. І ось тільки раз на 4 роки він має відпочинок для того, щоб сходити у церкву, помолитись і попросити у Бога сил і надалі виконувати, нести свій хрест. І саме цей день – це 29 лютого. І справа в тому, що нечиста сила активізується в цей день за повір'ями не тому, що її творить Касіян, а тому, що він молиться у церкві, а чорти всіма силами намагаються надолужити всі ті втрачені можливості наробити пакості, шкоду і усіляко взагалі скривдити людей.
Що з цього правда, що з цього вимисел, ми вже можемо оцінювати кожен стосовно себе. Однак розуміємо з астрологічної точки зору, зокрема, що Сатурн, той самий строгий вчитель, да, він дивиться на всіх абсолютно однаковим оком. І прислів'я, що посієш, то й пожнеш, актуальне як ніколи. Також стосовно книги зобов'язань, боргової книги, календаря, також вважається, що насправді таке ставлення до Касіяна зумовлено тим, що день преподобного Касіяна, який зазвичай відзначали 13 березня, тепер якби змістився на 29 лютого, але буває воно тільки раз на 4 роки. І тому весь такий негатив, специфічне ставлення, острах і містичні уявлення про силу цього дня, відповідно, все це являється і ореолом преподобного Касіяна і ототожнюється із його життям, діяльністю і взагалі тим, що він, можливо, ніколи б про себе й не дізнався, якби не наша уява. Також, взагалі, у цей день такий специфічний, ще у Ірландії давно виник звичай, обумовлений потребою робити пропозицію чоловікам, оскільки монахиня Бріджит ще давно підняла питання про те, що жінкам дуже важко отримати пропозицію від чоловіків буває, і вони на своїх сповідях скаржаться на такі специфічні умови свого бажаного шлюбу. І святого Патрика попросила про те, щоб хоча б раз на 4 роки жінки могли самостійно робити пропозицію своїм обранцям, а обранці не могли б відмовити жінці, інакше їх би чекав величезний штраф. Згодом у Шотландії також закріпилося це прямо на законодавчому рівні. Ну, загалом такий цікавий момент, яким чином такий нестандартний дивний день, який то з'являється, то зникає в календарі, може бути використаний для того, щоб надолужити все те, що ви не встигли за 3 попередні роки. Також у язичницьких традиціях Касіян ще ототожнювався навіть із Кощеєм. Вважалося, що Кощей управляє царством мертвих душ, підземним царством Наві, і навіть він називався Чорнобогом. І саме тому 29 лютого рекомендувалось розчавити яйце, в якому символічно зберігалося життя Кощея, для того, щоб не допустити у свою родину, у своє близьке оточення ніякого лиха, біди і негараздів. Така енергетика 2024 року з огляду на те, що рік високосний. Наступні наші відео розкриють нам ще з іншої сторони цей рік, його можливості, цікаві факти про нього і загалом те, що дає нам можливість рухатись у згоді з простором і часом. Дякую вам, до зустрічі!